Добрий день. Колишній директор ЦРУ, колишній керівник Центрального командування Сполучених Штатів, генерал у відставці Девід Петреус вчора був гостем програми This Week на телеканалі ABC News. І в цій програмі він висловив свою думку, що у нього немає оптимізму щодо перспектив зустрічі між Владимиром Путіним і Володимиром Зеленським, на якій наполягає президент Трамп. І він сказав, що не бачить підстав вважати, що така зустріч виявиться успішною, навіть якщо вона відбудеться. Отже, цитата. "Я думаю, що за останні 2 тижні всім має бути зрозуміло, і я думаю, що це зрозуміло навіть президентові Трампу, що попри всі його зусилля, а ми вітаємо його зусилля, спрямовані на припинення війни, на припинення вбивств. Отже, попри всі його зусилля, Владимир Путін явно не має наміру робити це, якщо йому не віддадуть додаткові території". Кінець цитати. Він сказав також, що ці території, які Путін вимагає, вот это, частини Донецької і Луганської області, ці території сильно укріплені, і російським військовим доведеться роками боротися за них от тими темпами, якими вони зараз намагаються щось захопити. І те, що Путін хоче отримати всю Донецьку і Луганську область, включно з тими територіями, які він зараз не окупує, і за це він нібито готовий заморозити лінії фронту в Херсонській і Запорізькій областях, то це лише незначний відступ від попередньої вимоги віддати йому повністю всі чотири області. І незважаючи на заяви Дональда Трампа про прогрес у мирних переговорах, Росія не змінила своїх основних вимог щодо повної політичної та військової капітуляції України. Отже, ще цитата пана Петреуса. Він хоче усунути президента Зеленського, замінити його проросійською фігурою і демілітаризувати Україну. Жоден з цих варіантів не може бути прийнятним ні для України, ні для європейських країн та Сполучених Штатів. І насправді президент Зеленський, згідно з Конституцією України, навіть не має повноважень оголошувати, що певна територія буде передана під контроль росіянам. Це питання має бути винесено на національний референдум. Кінець цитати.
Отже, пан Петреус чітко дав зрозуміти, що саме Путін сьогодні є головною перешкодою на шляху до миру, і тому він закликав США і інших союзників України збільшувати допомогу Україні і саме цим сприяти майбутнім переговорам. Отже, ще цитата. "Я думаю, що має бути зрозуміло, перешкодою на шляху до миру на даний момент є президент Путін. І нам потрібно змінити цю динаміку, допомагаючи Україні набагато більше, ніж ми робили досі. Зняти обмеження на них, вилучити 300 мільярдів доларів заморожених резервів російських грошей у європейських країнах, передати їх Україні, запровадити більше санкцій проти Росії, навіть включити в санкційний список Газпромбанк і ще більше скоротити експорт нафти, ніж ми це робили досі". Кінець цитати. Розумні дуже слова. Шкода, що політики стають розумними тільки тоді, коли йдуть у відставку. Хоча будемо сподіватися, що слова пана Петреуса таки дійдуть до чинних політиків як в Сполучених Штатах, так і в інших державах, які допомагають Україні. На все добре.